Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek. Рада повернутися до вас нарешті з новим відео, і в ньому ми підведемо підсумки цього півріччя. Традиційно, перед тим, як переходити до книг, нагадую вам про свій промокод SVITLO. Він дає п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters і десять відсотків на дрипи на їхньому сайті, тому заходьте, замовляйте. Він діє як на українському сайті, так і на європейському з доставкою по Європі. Також промокод SVITLO дає двадцять відсотків знижки на сайті видавництва «Ранок» і діє на книги «Ранку» і на книги видавництва «Readberry», в яких з'являється дуже-дуже-дуже багато цікавих новинок. Також мій промокод дає п'ятнадцять відсотків знижки на сайті видавництва «Уроборос» на їхні книги і мерч, а також він дає десять відсотків знижки на сайті видавництва «ArtHuss», і там він сумується з усіма акціями, передпродажами і так далі. Тому не забувайте, будь ласка, користуйтеся, я буду тільки рада. Підведення підсумків я вирішила зробити за категоріями, подивилася свої минулі відео з підсумками півріччя і трошки скоротила насправді список, тому що не всі уже категорії для мене були цікавими і якимись актуальними занадто, але десять ключових я залишила. І почнемо з такої найважливішої, на мою думку, це найкраща книга півріччя. І тут я дуже довго думала і сумнівалася, але не змогла зупинитися на одній, тому що у мене є три, як мінімум, дуже класні книги, які я хочу показувати, про які хочу розказувати, рекомендувати якомога більшій кількості людей. І нехай це буде таким спойлером до підсумків року, але не можу про них мовчати і не розказати. По-перше, це Антоніо Гаррідо «Тлумач тіл». Уже кілька разів показувала вам цю книгу і в прочитаному, і в покупках, і під час книжкової країни весняної про неї розповідала. Дуже-дуже хороший роман, якісно створений, якісно написаний. Це історичний детектив, але хай вас це не відлякує, тому що якщо ви просто шукаєте хорошого, якісного роману, дуже добре продуманого, динамічного, з героєм, який розвивається, який не ідеальний, з багатьма другорядними персонажами, які добре прописані, добре пропрацьовані, з сюжетом, який не дає сумувати і скучати буквально на жодній сторінці, тому що ти перегортаєш і новий поворот подій, абсолютно цікава детективна лінія до останнього, яка тримає у напрузі, і дуже цікавий історичний фон, тому що тут у нас середньовіччя, якщо я не помиляюсь, тринадцяте століття, Китай, і у нас в центрі уваги головний герой, перший судмедексперт, можна так сказати, тому що це перша людина, це засновано на реальних подіях, про, про реальну особистість розповідається, але, звісно, в художньому такому стилі, про такого собі Сун Цзи, який вперше записав, задекларував, скажімо так, правила сучасної судмедекспертизи, тобто як відбувається огляд тіла, як визначається час смерті і так далі. Це дуже-дуже і пізнавальна, і цікава, і динамічна книга. Готова її всім радити, рекомендувати. Взагалі не переживайте через об'єм, там п'ятсот з лишнім сторінок, але вони читаються просто на одному подиху. Наступна книга, яка одна з найкращих, мабуть, у моєму житті, <laughs> тому що я її вже вдруге читаю. Перше я її читала в університетські часи за порадою свого наукового керівника, і тоді не було української, я десь її, по-моєму, якусь піратську ще електронку знайшла російською і прочитала, і вона мене дуже вразила. Це книга автобіографія, це такі собі мемуари самого Акселя Мунте. Це був відомий дуже лікар європейський, він швед за національністю, але він довгий час жив в різних регіонах Європи, і в Італії, і Франції. І він був одним з найвидатніших на свій час лікарів, у нього і шведська королівська родина лікувалася. І окрім того, що він був лікарем, він був людиною дуже широких інтересів. У нього було дуже цікаве коло знайомств, майже <clears throat> всі видатні люди того часу. Він дуже любив мандрівки, подорожі і приділяв цьому багато часу. І такою кульмінацією його життя стала не сама навіть медична практика, в якій він був досить успішним, а ось саме Сан-Мікеле, про яку він і розповідає, він на острові Капрі, є такий півострів, який називається Анакапрі, і ось там збереглися залишки руїни вілли давньогрецької Тіберія, і він собі, йому дуже подобався цей острів, він туди приїжджав відновлювати сили, така точка, місце сили для нього було, happy place, як зараз каже, щасливе місце. І от він вирішив відродити в тому місті, в традиціях давньогрецьких собі такий будинок, храм. Це мав бути дуже гармонійний будинок, який він майже матеріали не використовував зовні. Він проводив там розкопки, знаходив якісь там уламки цієї уже зруйнованої вілли і таким чином будував собі будинок. І це був будинок для тварин, для пташок, для відкритий для вітрів, для морського бризу. І так як це описує Аксель Мунте, як він розповідає дуже кумедну історію своєї лікарської практики, як він розповідає про свої подорожі, як він розповідає про цю віллу Сан-Мікеле, ну це просто не можна не закохатися у, і хочеться пожити хоча б один день з його життя. Звісно, тут були і темні сторінки, тут є певні такі моменти поводження з тваринами, які зараз будуть для нас дикі і можуть здивувати. Але все ж його взагалі доробок і його стиль життя, спосіб мислення вражає і вражає, що людина змогла це протягом життя зафіксувати і поділитися своїм кругозором, своїм світоглядом. Це дуже цінно. Мені здається, що, що такого рівня мемуарів я дуже мало в своєму житті зустрічала, тому вони надзвичайно для мене цінні. І ще одна книга, яка мене дуже вразила і яку я теж можу рекомендувати всім, але, можливо, не зараз її читати, це «Половина жовтого сонця» Чімаманди Нгозі Адічі. Це історія про період в історії Африки, коли в Нігерії одна частина держави відділилася і проголосила свою незалежність. Це була Біафра, це була така собі територія, яка мала свої, свій історичний, скажімо так, причини для того, щоб проголошувати незалежність. І а, Нігерія була проти цього, скажімо так, там виник збройний конфлікт, війна, і для Біафри, яка була дуже малочисельна, яка була просто як новонароджена дитина порівняно з Нігерією, яку підтримували всі сильні країни світу, а підтримували вони її для того просто, щоб швидше закінчився цей конфлікт і не впливав там на якусь макроекономічну ситуацію у світі, то, звісно, Біафрі було дуже важко встояти і відвоювати свою незалежність. Але е, тут розповідається історія двох сестер, як вони проживають цю війну, е, їхні родини, як вони, ці дві сестри з дуже багатої родини е, африканської, але під час війни все змінюється і вони буквально опускаються до дуже, скажімо так, до виживання в умовах війни, до голоду, холоду і всякого такого. Тому дуже добре пропрацьована книга, тут дуже багато деталей, і саме ці деталі для мене робили от просто її настільки насиченою, настільки багатою всім. Мені дуже сподобалося, хоча це було боляче читати, тому що багато досвідів, які тут описані, ми переживали і переживаємо майже щодня, тому будьте обережні, книга дуже хороша, дуже якісна, і я буду продовжувати читати твори Чімаманди Нгозі Адічі, але ця така трошки скло, якщо зараз читати. Так, ну і поїхали далі. Наступна у нас найкраще продовження. І тут я довго не думала, тому що я читаю Бріджертонів. Книга від книги мені якась менше, якась більше подобається, якась взагалі не подобається. Але от четверта частина, тут де було про Пенелопу, мені надзвичайно сподобалося. Поміж інших книг цієї серії, цього циклу, це була прямо вау-книга, тому що тут Пенелопа, головна героїня, вона дуже вибивається з тогочасного такого середнього зрізу дівчат і жінок, того, як вони там мислять, як вони себе ведуть, то Пенелопа тут абсолютно така феміністка, яка говорить про свої почуття, не соромиться говорити про свої почуття, про свої думки, про те, що вона взагалі думає і, і може думати <laughs> не гірше і на рівні з чоловіками. Коротше, ця книга вибилася прямо із з усіх Бріджертонів. Для мене поки що найцінніша, ну ще, можливо, перша, чисто через герцога. Наступна у нас продовження, яке чекаю. О, ось тут я вам теж покажу. Я одразу, коли прочитала це питання, цю категорію, одразу подумала про Есекські пси, тому що я дуже чекаю продовження. Це має бути трилогія, якщо я не помиляюся, Дена Джонса. Це історичний роман, який розповідає про столітню війну між Англією і Францією. І тут в центрі оповіді така собі ватага чоловіків, які як наймані воїни, наймані солдати, і вони беруть участь у воєнних діях. Звісно, нам розповідається якийсь бекграунд з їхнього життя, з кожного. Тут є ватажок, про якого більше розповідається, тут є якісь другорядні персонажі, яких ми зустрічаємо. І тут дуже класно описані битви. Я люблю історичні романи саме з битвами, тому що я люблю, як їх описують автори, якщо це вдало описані. Я за це люблю Бернарда Корнуела і його саксонські хроніки, і дуже радію, що вже п'яту книгу там анонсували. І коли я читала тут якусь передмову, чи то якісь там нотатки, пролог, то Ден Джонс, до речі, консультувався з Бернардом Корнуелом, і він його надихав продовжувати роботу і робити, і написати цей роман. Мені сподобалось, і я дуже чекаю продовження, тому що там є такі крючечки, гачечки, за які я зачепилася, і хочеться дізнатися, як же воно далі буде все розвиватись. Найбільше розчарування. Найбільшим розчаруванням насправді теж було не дуже важко, тому що е, одна книга, яку читало дуже багато людей, і я майже ніде не чула, не бачила про неї негативного відгуку, всім подобалось, всі казали, що вау, клас, коли продовження. Це «Діва матері третій» Юлії Нагорнюк. Я почала читати, і мені взагалі не йшло, я прямо себе змушувала читати, мені не подобалось, мені було скучно, мені було наївно. Я подумала, що ну раз так всім подобається, можливо, щось там зі мною не так, можливо, не той період, не, не, не тоді я її читаю. Е, але дочитавши її, я зрозуміла, що це взагалі не моя книга, і це було е, такий дисонанс з, з тим очікуванням, яке я мала, тому що всім подобалося, а мені Чомусь не зайшло. Для мене це було дуже дитяче, дуже наївно. Я не розуміла, що відбувається. Сюжет був якийсь такий вялотікущий, що я просто ну, не розуміла, для чого нам це розповідається, що там буде в кінці. Мені не цікаві були героїні, мені не цікаві були їхні там проблеми. Коротше, якось мені нічого тут не зайшло. Можливо, якби я читала її в років дванадцять, то якась ось ця тема там, асексуальності, сестринства, пласту, взагалі якихось цих таких невинних побачень мені б зайшла, але зараз для мене це виглядало щось таке дуже... Просто якийсь уривок історії, ніби, знаєте, така серія «Всі жінки-відьми», але без харизматичних героїв, а з такими посередностями. Ну, якось так. Тому я розчарована і продовження, звісно, читати не буду. Найбільший сюрприз. Тут теж я думала, думала і вирішила дві книжки показати. По-перше, усі персонажі вигадані або ні. Мені з видавництва «Лабораторія» написала Ліля, спитала, чи хочу я цю книгу на огляд. Я така думаю, ну, не знаю, там ромком, український, якось уже е, так, так собі я з, з, з якимось пересторогою обрала. Але коли я читала і коли я прочитала цю книгу, я зрозуміла, що це поки що найкраща романтична історія, яку я читала в сучасній українській літературі, тому що це було не тупо, не крінжово, це було романтично, це було гаряче місцями, це було е, смішно і це було зворушливо. Я тут і сміялась вголос, і плакала місцями, і е, попри е, такий стандартний формат цього, цієї історії, тому що все-таки вона в жанрі, е, ця книга написана, е, вона дуже класна, і от я її навіть подрузі порадила, і подруга написала, що їй теж дуже зайшло, е, і вона дуже задоволена, що прочитала, їй сподобалось. А друга книга, яка теж мене здивувала, це «Страшне добро» Джо Браунінг Ро. Тут просто в анотації дуже класно, що обидві книги від лабораторії <laughs> мене здивували, тільки зараз помітила. Тут в анотації йдеться про таку собі трагедію, яка насправді сталася у Британії, коли із зійшов селевий потік і затопив, зруйнував школу, і там загинуло дуже багато діток. І головний герой – це такий юний хлопчина, який тільки закінчує курси бальзамувальника, і його одразу прямо з його випускного вечора відправляють для ліквідації наслідків цієї катастрофи. І, е, судячи з анотації, я думала, що все буде обертатися довкола цієї події, і ми будемо е, якось в епіцентрі цього, що відбувається, але ж насправді це історія дорослішання, і нам показують цього головного героя ще маленьким хлопчиком, е, як взагалі починається і, і як він взагалі приходить у це бальзамування, тому що така дуже е, якби дивна професія для юного хлопця, як він взагалі туди потрапляє, і його намагання боротися зі своїми демонами, з якимись недомовленостями, з якимись травмами е, і так далі. І мене дуже зворушила ця книга, і вона теж трохи така скляна і болюча, але вона про світло і про те, що е, ми, що іноді варто відкриватися і варто говорити про свої почуття якомога раніше, наскільки це можливо раніше, тому що життя минає, а ми його проживаємо не так, як хотіли б. Щось мене понесло на філософію. <laughs> Давайте далі. І далі у нас книжковий, новий книжковий краш. І новий книжковий краш у мене буде дуже банально, але це Джекс <laughs> із трилогії «Одного разу розбите серце». Дуже мені подобається ця трилогія. Я зараз на третій книзі почала читати, і якби не мої там численні зобов'язання і клуби, то вже, певно, б дочитала. І ще ця серія така красива, і вона максимально відповідає, от тут зовнішнє оформлення максимально відповідає внутрішній атмосфері, тому що тут настільки все казково, мило, з такими казковими лиходіями, знаєте, як із Шрека, ніби оці принци такі недолугі. І Джекс мій краш, хто не знає, Джекс тут принц розбитих сердець, і він ніби таке має прокляття, що всі, в кого він закохується, кому він признається в коханні, і особливо якщо це поцілунок, то ці дівчата гинуть, і поки він не знайде своє справжнє кохання, буде таке прокляття над ним висіти, але йому треба вбити таким чином дуже багато дівчат, щоб знайти те саме своє справжнє кохання і перевірити, виживе дівчина чи ні. Але те, який цей герой харизматичний, і те, як він відкривається в кожній наступній частині, мені дуже подобається. Наступна – це новий улюблений автор. І тут не буде нічого нового, тому що я вам покажу книги, які вже показувала, і тут уже з великою впевненістю можу сказати, що Чимаманда Нгозі Адічі, так як вона пише, її стиль, це перша книга авторки, яку я прочитала, але мені дуже він зайшов, і я розумію, що потенційно це може бути моя авторка. Так само, як і Ден Джонс з його історичною трилогією, я дуже сподіваюся, що наступні частини будуть в такому ж темпі, з такою ж інтригою і так цікаво ж написані, і це може, він може стати одним з моїх улюблених авторів. Принаймні, я дуже сподіваюся.
Новий улюблений персонаж. Тут теж покажу е- книгу, яку вже показувала, це «Тлумач тіл» Антоніо Гаррідо, тому що ось цей Сунци, який тут, цей судмедексперт, він дуже розумний і він дуже винахідливий, і він дуже е, такий людина дії, тобто він постійно прагне щось робити, змінювати і, скажімо так, діяти, обирати дію замість пасивності, і це мені в ньому дуже подобалося, і ми ще тут бачимо його еволюцію від хлопчика до чоловіка, як він, на його долю випадає просто неземна кількість випробувань, горя, страждань, несправедливості, просто такої жалючої несправедливості, але він все це достойно проходить, залишається людиною і залишається ще й таким професіоналом своєї справи. Ну і ще про одного професіонала скажу, це ще один улюблений герой, це слідчий Алан Грант від Жозефіни Тей. Я прочитала першу одну книжечку, вона не перша, до речі, у Жозефіни Тей цілий цикл є про слідчого Алана Гранта, але в дошці часу він у нас прикутий до ліжка і проводить таке історичне розслідування портрету Річарда, за портретом Річарда Третього, намагається з'ясувати, що там відбулося і чого Річарда Третього всі британці вважають дітовбивцею, що він убив своїх племінників, щоб забрати трон. Хоча Алан Грант дивиться на його портрети і своїм досвідченим оком може майже достовірно сказати, що це обличчя не вбивці і не підступної злої людини, а навпаки дуже змученої болем і стражданнями людини. Дуже класно, я дуже люблю історичні детективи, як ви вже зрозуміли. Дуже люблю взагалі класних детективів як головних героїв. Мені ще, от я розповідаю, і мені згадалося Кейт Аткінсон «Храми веселощів». Мені там так подобався головний герой слідчий, от просто і Алан Грант тепер теж мій такий крашик. Буду сподіватися, що апріорі будуть видавати ще про нього книги, і я буду читати. Е, і книга, яка змусила плакати. Насправді я від багатьох книг, які сьогодні вам показувала, плакала тою чи іншою мірою. Але, мабуть, найбільше я плакала над мемуарами Оксани Мастерс. Це е, паралімпійська чемпіонка, е, атлетка е, в багатьох видах спорту. І е, вона народилася в Україні, на Хмельниччині. Через Чорнобильську аварію у неї були різного виду вади розвитку фізичні, і від неї батьки відмовилися ще, біологічні батьки відмовилися ще в пологовому. Вона жила до семи років у дитячому будинку, пережила там страждання, голод, холод і насильство, але була В сім років її удочерила американська професорка, і вона переїхала до Сполучених Штатів. І ця жінка, маючи таке велике серце і маючи ем, безумовну любов до цієї дівчинки, намагалася її, їй допомогти і фізично, скажімо так, стати на ноги в прямому сенсі, і емоційно, психологічно. І, власне, вона їй робила все для того, щоб Оксана почувалася живою, повноцінною, впевненою, і так вона прийшла до спорту. Вона дуже наполеглива, і це просто вражає, скільки зусиль, скільки сили, цілеспрямованості в цій людині і скільки жаги до того, щоб не здаватися. Коротше, дуже така емоційна для мене історія, я її ледве-ледве дочитала, але дуже рада, що насправді прочитала, бо це про силу волі, про дух і про ем, такий стержень, який не дає здатися і який тримає і, і дозволяє жити далі. Ну і остання книга, яка зробила щасливою. Е, насправді мене всі книги <laughs> роблять щасливою майже, тому що е, сам процес читання робить мене щасливою, а купування книг ще більше робить мене щасливою. Але от книга «Боже, де» Сашка Ушкалова, я її читала, і ось цей вайб двадцятирічного хлопця, який міркує над абсурдністю життя, над якоюсь такою... Він якийсь такий розгублений, він не знає, чого він хоче, що це життя може дати йому, що він може дати цьому життю. І ось ця вся така підвішеність, яка буває тільки от в віці, там, не знаю, двадцяти років, ну там плюс-мінус, да, п'ять років у кого як. Але ось цей стан такої амбівалентності, ось цей стан е- невирішеності, коли ти ще нічого не обрав, коли перед тобою дуже багато шляхів, але тобі все виглядає дуже якось так смішно і абсурдно. Ось такі відчуття у мене були від, від цієї історії, і те, як головний герой, тут було і смішно, іноді і, і дуже абсурдно, і якісь моменти були трохи такі крінжові, але це по відчуттях, от емоційно, це була книга, яка мене перенесла в якісь такі студентські часи, коли ти ще ніби на старті чогось і в передочікуванні чогось, але в той же час ти такий розгублений трошки хіппі, який е, е, думає, що знає щось про, про всі, світ і може якось його, про нього судити. Власне, це все на сьогодні. Такі були підсумки півріччя. Загалом я, до речі, прочитала тільки тридцять сім книг, хоча у мене в планах на цей рік сто сім книг. Я розумію, що я так нормально відстаю від плану, але головне, що я продовжую читати і мені це приносить задоволення. Сподіваюся, вам також, і сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть у коментарях найкращу книгу, яку ви прочитали за ці півроку. А я вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!